Борщ – душа української кухні. Насичений бульйон на реберцях, бурячок для яскравого кольору, овочі та ароматна засмажка. А до нього сало, часничок і чорний хлібчик. Реберця кладемо в каструлю, заливаємо холодною водою, додаємо лавровий лист, цибулинку і духмяний перець. І варимо годинку-півтори. А поки миємо, чистимо, натираємо і нарізаємо овочі. Коли реберця готові, витягаємо їх з бульйону. В бульйон кладемо картоплю, нарізану кубиками, і варимо до готовності. На пательні смажимо цибульку до золотистого кольору. Додаємо моркву, буряк, смажу до готовності. Додаю томати у власному соку, трохи цукру для балансу смаку, сіль, лавровий лист, тушкую хвилин десять, додаю засмажку в каструлю і повертаю реберця. Варю все разом хвилин п'ять-сім, шинкую капусту і додаю в борщ. Чаклуємо хвилин три-п'ять і даю настоятися хвилин тридцять. Борщ можна насипати в тарілки. До борщу подаю зелень, часник, сало і чорний хлібчик. Готуйте, смакуйте, кайфуйте!